Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці з урахуванням окремого доручення по запобіганню випадкам травмування працівників на роботі та професійних захворювань у суб'єктів господарювання агропромислового комплексу буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією подій на робочому місці щодо безпеки під час виконання польових робіт.
Польові роботи – це комплекс практичних заходів, що проводяться на відкритій місцевості, зазвичай у сільському господарстві, для вирощування та збирання врожаю. Наголошено, що в разі сигналу повітряної тривоги усі роботи негайно припиняються, обладнання вимикається і працівники прямують до укриття. Жодна виробнича потреба не може бути важливішою за життя та здоров'я.
Польові механізовані роботи із застосуванням сільськогосподарської техніки потрібно розглядати як роботи з підвищеною небезпекою. Головною складовою успішного проведення комплексу весняно-польових робіт та збереження життя та здоров'я працівників є створення керівниками сільськогосподарських підприємств всіх форм власності безпечних умов праці, здійснення належного контролю за підлеглими працівниками та дотримання трудової та виробничої дисципліни, правил охорони праці, пожежної безпеки в умовах воєнних бойових дій в Україні. Разом з тим звертаємо особливу увагу роботодавців на заборону застосування праці осіб молодше вісімнадцяти років на важких роботах і на роботах з шкідливими або небезпечними умовами праці. Керівникам господарств забезпечити постійний контроль з питань охорони праці і активізувати профілактичну роботу серед працюючих.
Сьогодні на прикладі були продемонстровані організація безпеки під час виконання польових робіт за допомогою сільськогосподарської техніки, сумлінне дотримання вимог безпеки та відповідно організаційно-технічних заходів під час польових робіт сприятиме збереженню здоров'я працівників під час виконання трудових обов'язків.